Привіт, друзі! Сьогодні я покажу рецепт свого улюбленого кешю соусу. Простий, універсальний і дуже смачний. Для мене він повністю замінює сметану. Додаю його до голубців, до овочів, до запіканок, куди завгодно. Готується дуже просто. Беремо сто грамів кешю, заливаємо водою і залишаємо на ніч. Але я зазвичай замочу одразу більше, потім заморожую і коли потрібно, просто дістаю жменьку, обдаю водою на хвилинку і готово. Далі все просто. Кладемо кешю в блендер, додаємо ложку лимонного соку, ложку соєвих амінокислот, я їх замовляю на iHerb, приблизно вісімдесят мілілітрів води і за бажанням зубчик часнику. Перебиваємо все до кремової консистенції, кількість води регулюйте до бажаної густоти. І все, соус готовий. Ніжний без сметани, без молочного, універсальний до будь-якої страви.